Всім привіт! Мене звати Софія, і сьогодні ми з вами поговоримо про національний відбір Євробачення 2025, а саме про виступи учасників, цікаві факти та те, чи зможе Україна таки залишитися єдиною країною, яка завжди була у фіналі, чи все-таки на нас чекає провал. Тож ми починаємо, не забувайте підписуватись, мені приємно, вам не складно, заставочка. Я є справжнім фанатом Євробачення, дивлюся вже його давно і навіть була вживу на Євробаченні, яке проходило в Ліверпулі. Тоді нашими представниками були Творчі, а Євробачення виграла Швеція, а саме Лорін була її представником. І хотілося б зазначити, що в першу чергу Євробачення – це шоу для телеекранів, це шоу для візуальних ефектів, це шоу про харизму, тому ми з вами будемо обговорювати учасників саме в цьому ключі, в тому, як це все виглядало через камеру і чи було би це конкурентноспроможне на Євробаченні. Але варто зазначити, що з тих пісень, які зараз випустили на Євробачення, ті країни, які вже будуть брати в ньому участь, там, наприклад, Іспанія, Бельгія, то український національний відбір був в рази сильнішим, ніж пісні всіх учасників, які відомі на даний момент як participants в цьому Євробаченні. Тому я вважаю, що нам є чим пишатися, оскільки дуже багато класних молодих вокалістів. І також цього року дуже важко було передбачити, хто ж переможе цей нацвідбір, тому що претендентів було багато. Зокрема, з таких основних це були Молоді, Маша Кондратенко, Циферблат та Фіїнка. Інші учасники також були крутими, просто про них менше говорили саме про їхню перемогу. І тому було цікаво спостерігати за тим, хто ж все-таки зможе перемогти. І майже вся інтрига трималася на тому, як виступлять учасники, який у них буде вокал, і від цього і залежало, хто пройде далі. Варто сказати, що не було цієї переможної пісні, і навіть коли виступали учасники, все-таки ось цього переможного ефекту було, напевно, лише в виступі одного учасника, а якого дізнаєтеся згодом. Тож починаємо обговорювати виступи учасників, і першим у нас виступав Влад Шериф. Тут варто зазначити, що він дійсно дуже сильно хвилювався, по ньому це було видно. Голос у нього класний, і я знаю, я чула, як він класно співає вживу. Тут, звичайно, він трішки розхвилювався, і ось саме в такі моменти тобі образливо за те, що в Євробаченні є всього-навсього один шанс і один виступ. І якщо ти за цей один виступ і один шанс не справляєшся, то, в принципі, на цьому все, і в тебе більше немає можливості переспівати. От, і через це видно було по звукові, що він був нестабільним, що інколи він не брав свої ноти, і трішки я не зрозуміла його образ, а саме поєднання кольорів і візуальну частину саме з костюмом. Ось. Хоча задумка була класна, вітер змін, і ми бачили торнадо, тобто в цьому плані він свою атмосферу віддав. Але все-таки вокал і образ вони завадили йому перемогти, і він всього-навсього отримав по одному балу, тому що Банально розхвилювався, плюс був першим, і через це, напевно, більшість глядачів не повірили йому і не віддали свої голоси. Далі у нас була Абіє. Тут насправді вона несла дуже класний меседж. Дійсно, ми не говоримо зараз і не критикуємо в жодному разі жодного учасника. Ми лише говоримо про те, як би це виглядало на Євробаченні і чи було би це конкурентно спроможним. Отож, якщо брати Абіє, то в її образ, чесно, те, що вона несла у маси, і те, про що вона співала, як вона це подавала, я не розуміла. От якби я була просто банальним глядачем Євробачення, так, можливо, дійсно, це <laughs> мої проблеми, що я це не розумію, але ось в цьому плані я, чесно, не зрозуміла постановку, не зрозуміла, як вона це повинна була передати, і я дивилася це Євробачення зі своєю подругою, вона також цього не зрозуміла, тому все-таки тут можна дійти до висновку, що не всі фанати зрозуміли би меседж, і через це не було ясно, для чого цей виступ, про що цей виступ. Тому я погоджуюсь з тим, що вона отримала мало балів, оскільки тут не було, від неї не відчувалося енергетичної зарядженості, енергії, харизми і не вистачало ось цього прожиття цієї теми, або, можливо, якось пояснення нам цієї теми, ну, особисто, наприклад, для мене. Ось, тому в такому плані я розумію глядачів, і дійсно ця пісня вона не була конкурентно спроможною. Далі був третій номер. Третій номер – це, звичайно, мої улюбленці, це молоді. Обожнюю їх, обожнюю їхні образи. І за це я люблю Євробачення, що я завжди дізнаюся про нових учасників. І в цьому році це були вони. Дуже класний гурт, хлопці з Маріуполя співали про Азовське море. Співали вони з душою, відчувалося, що вони знають, про що пісня, вони знають, про що вони співають. Мені сподобались їхні образи, і це ніби, знаєте, залізне, не знаю, що вони мали на увазі, але відчувалося, що вони ніби в залізі, в кайданах, сумують по своєму морі і не можуть бути повністю вільними, тому що банально його немає. І ця пісня, вона несла і меседж, вона і показувала те, в якій ситуації ми знаходимося, водночас вона не була якоюсь затягнутою, а дійсно ця пісня була достойна до перемоги, я голосувала за них і вважаю, що вони справились на ура і отримали свій максимум, який могли отримати. Звичайно, що судді, як на мене, засудили їх трішки, але це, можливо, через вокал головного співака. Насправді він тримався досить добре і всі ноти тягнув. Єдине, що був момент, коли він просто настільки зарядився атмосферою залу, що не вступив туди, але кожен учасник на цьому нацвідборі, він мав свою цю ноту, і тому судити по вокалу тут складно, бо, в принципі, всі мали якісь, можливо, невеличкі проблеми, але не було такого, щоб якийсь учасник прям його неможливо було би слухати. Ось тому, насправді, думаю, що судді могли би поставити їм більше, але в будь-якому випадку, як вже <laughs> були меми в Тіктоці, ми порахували всі бали і шансів перемогти у них не було, навіть якщо, хіба якщо б їм поставили дев'ятки чи десятки, але ми ж розуміємо, що судді мали своїх інших фаворитів. Тож четвертим у нас виступали Future Culture, в них була пісня Waste My Time. Чесно, на цьому виступі не було цілісності. От якщо Дивитися на їх, то кожен з них вів свою якусь особливу історію, свою якусь особливу пісню, кожен по-різному розумів сенс, навіть між двома співаками, між головними, між хлопцем і дівчиною, які співали, не було жодного зв'язку і не було гармонії голосів. І через це пісня була ще й до того всього затягнутою, і її було досить, ну, хотілося просто там робити свої якісь справи і не дивитися. А на Євробаченні, якщо тебе не зачіплює герой, якщо ти не розумієш, про що пісня, якщо ти не відчуваєш ось цю, що є якісь проблеми з голосом, то ти це не будеш слухати. Тут не було проблем голосів між учасників, вони співали гарно, але не було між ними цієї взаємодії. Тобто для того, щоб перемогти, глядач повинен, по-перше, вірити тому, що ти співаєш. Тут не важливо, наскільки в тебе класний голос. Тут важливо, щоб ти не фальшивив і щоб глядачу не різало це слух. Окрім того, важливо, щоб був номер, і через номер передавалася пісня, оскільки в нас багато пісень українською, і через номер повинно передаватися те, про що саме говорить співак. Звичайно, харизма співака, він повинен відчувати про те, що він співає. І через це, аналізуючи ці чотири виступи, я можу сказати лише про молодих, яких я відчула, що в них є цей потенціал і вони можуть це зробити. І весь мій тайм, як я говорю, від них не відчувалося злагодженості. Через це і хотілося вимкнути. Ну, не хотілося вимкнути, пісня класна, але просто він не зацепив, і ти переключав далі. Далі в нас була Маша Кондратенко, це одна з фавориток цьогорічного Євробачення. Можна сказати про її образ те, що він був гарний. Мені сподобався. Я не знаю, чому там багато хто говорив, що він був занадто вульгарним і так далі. Як на мене, то образ був класний. І мені сподобалась задумка самого шоу. Видно, що над її номером попрацювала професійна команда. За цим було цікаво спостерігати. Але особисто для мене, чому вона не перемогла? Перше, це момент з немовлятами, коли винесли іграшки дітей. Чесно, я цього не зрозуміла. Звичайно, що по словах пісні ми розуміємо, що повинні бути там діти, немовлята, але якось це виглядало дуже так відштовхуюче. От ще один момент, чому на Євробачення не потрапляють пісні, коли це відштовхує глядача. Тобто воно може тебе зацепити, але воно тебе зацеплює не в якомусь хорошому сенсі. І я думаю, що, можливо, якби ці немовлята, то вона б могла б і виграти, тому що багато хто говорить про саме незрозумілість ось цієї задумки з іграшковими дітьми, <laughs> якщо так можна сказати. Ось. І також ще один з моментів, який, я думаю, не дозволив Марії перемогти, це вокал бек-вокалістки. Він деколи мені особисто різав вухо і був на досить таких високих нотах, які не дуже звучали от мені. І через це я не голосувала за неї, тому що мені банально не було приємно це слухати. Хоча в Марії дуже гарний голос і його дуже приємно слухати. Але я думаю, що трішки Ці моменти і сама постановка номеру, яка в деяких моментах, коли хотілося більше від неї руху, активності, вона так сповільнювалася. Тобто, мені здається, що ось ці моменти, вони трішки були незрозумілі саме глядачам. Далі в нас виступав Хаят. Тут варто зазначити, що він, на мою думку, був переможцем цьогорічного національного відбору, тому що у нього був повністю цілісний образ, повністю було зрозуміло, про що він співає. І через образ, через його харизму, через його енергію, спів передавалося абсолютно все, вся задумка. У нього був класний вокал і, напевно, найстабільніший серед всіх учасників, хоча ще в циферблату я б сказала би, що він був досить стабільний, та й, в принципі, молодих, але от в Хаята відчувалася от оця впевненість. Він був впевнений, він не втрачався на сцені, він повністю відпрацював і повністю віддався. І це відчувалося. Чому за нього проголосували так мало глядачі і чому він не переміг, хоча судді поставили йому 10? Я думаю, що тут є два варіанти. Або те, що немає приспіву, а те, що замість нього танці, це не зрозуміло нашому глядачу, що все-таки для нас стандарт це має бути приспів, це має бути те, що можна підспівувати, тому що пісню Хаята ти не наспіваєш, ти не згадаєш її. І, можливо, ще те, що все-таки не зрозумілий образ, незрозуміла культура, і до такого не були готові глядачі. Хоча я вважаю, що все-таки він гідно би представив Україну і показав би себе на висоті, ну, ми б точно пройшли би фінал, якби нас представляв Хаят. Тож, щодо Хаята, то я просто бажаю йому натхнення і щоб він дійсно зробив ту таки переможну пісню і поїхав на Євробачення, тому що у нього є всі шанси на це. Далі в нас була Фіїнка. Тут варто зазначити, що мені не дуже сподобався її образ. Він, звичайно, що передає атмосферу і все, але якось, не знаю, якось поєднання кольорів, їх було занадто багато, і знаєте, ця фішка маркетингу, що коли занадто багато кольорів, ти не можеш нічого сприймати, і твій фокус уваги, він розсіється, і ти взагалі не дивишся на те, що відбувається. І отут так само, все-таки в виступах не повинно переважати, не повинна бути велика кількість кольорів, тому що ти повинен це дивитися і захоплюватися цим. І от коли я дивилася Фіїнку, то я не могла сконцентруватися на ній. А щодо вокалу, то їй дуже сильно допомагала бек-вокалістка, і вокал був дійсно непоганий. І також варто додати про пісню. Ну, тут насправді все, можна так сказати, знищила пісня. Не те, що знищила, але вона дуже проста, дуже банальна, і цей хук «Культура-культура» занадто довго триває. І через це я думаю, що вона й не перемогла, бо банально трішечки треба іншу пісню в плані для перемоги. От. Тобто для слухання класна пісня, абсолютно нічого проти не маю, але для от Євробачення, для конкурентоспроможності все-таки важливо, щоб більше було якоїсь глибини, можливо, і більше якоїсь ось такого образу несіння себе в такому сенсі. Тож, давайте ще поговоримо щодо загальних вражень. Як на мене, то цьогорічне Євробачення пройшло в досить довгій атмосфері, було занадто багато часу виділено на ведучих, багато недоречних жартів, багато недоречних гостей, не було зрозуміло, що вони там роблять, чому вони, яким сенсом вони взагалі дотичні до Євробачення цьогорічного. Також ведучі інколи там забували слова, недоречно жартували, ну, особливо це стосувалося Маші. Нічого проти цього, звичайно, ми не маємо, оскільки це був нібито прямий ефір, тобто це був запис прямого ефіру. І зрозуміло, що коли ти ведеш таке шоу, такі моменти вони завжди стаються, але просто якось не вистачало професіоналізму, тобто не вистачало якось вміння виходити з таких ситуацій. Плюс я вважаю, що все-таки Маша, вона для цього формату не дуже підходить в плані того, що хотілося більш веселішого ведучого і більш такого простішого і легшого, бо від неї от відчувалася напруга. Можливо, вона занадто сильно хвилювалася, або, можливо, вона якось, не знаю, відчувала себе некомфортно, бо ось на неї дивишся, і вона настільки напружена, що ти вже сам напрягаєшся. І, можливо, якусь веселішу телеведучу було б вибрати краще для того, щоб банально розбавляти цю обстановку, цю ситуацію. Хотілося б просто якогось веселішого ведучого, щоб він більше вмів нас тримати і давав нам більше легкості, тому що дивитися на повністю всі ці години занадто багато було інтерв'ю, занадто багато було ведучих, занадто часу багато було потрачено. І коли ще це все так іде важко, нагрузливо, це дивитися було майже неможливо. Тому я вважаю, що цьогорічне Євробачення треба було точно скоротити, можливо, змінити якось їхній план, їхню структуру, бо дуже багато часу було виділено те, що взагалі не було цікаво дивитися. Якби вони його скоротили, навіть збільшили кількість реклам, це було б набагато швидше, цікавіше і легше для сприйняття. Суддями були у нас Сергій Танчинець, Катерина з Go_A і також Джамала. Вони вели себе професійно, говорили чітко, напевно, вперше я погоджусь більше з <laughs> балами суддів, ніж з балами глядачів, і про це ще ми з вами поговоримо. І вони говорили досить пряму критику, чітку, без ніяких скандалів, і взагалі цьогорічне Євробачення було, напевно, одним із найспокійніших за останні роки. Наступною у нас була Крилата. Її тут варто зазначити образ. Мені сподобався її образ, її прикраси, плаття, те, що вона співала, вона співала впевнено, чітко, вокал тримався. Досить класно, як для дівчини, яка виступає в 20 років, це взагалі вау. І я думаю, що вона ще напише ту свою знамениту пісню і поїде на Євробачення. У неї є абсолютно всі шанси, тому я вважаю, що їй треба лише вперед, і я рада, що і це Євробачення допомогло їй знайти свою аудиторію.
Далі у нас були Циферблат, це претенденти були на перемогу, як ви вже знаєте, вони перемогли. І перше, що я собі записала після їхнього виступу, це те, що я не можу сказати однозначно так чи ні. І ось це і є основна проблема і основна, напевно, сумнів, який виникає в мене перед тим, чи зможуть вони пройти фінал Євробачення чи ні. Тому що це те, що вони не для всіх, вони для розуміння і вони не є типовими представниками Євробачення. Тобто це або так, або ні. Це або сподобається всім, або воно тобі не подобається. Це саме ось оце про 50 на 50. Тобто це ризик, це те, що ми йдемо. І я слухала дуже багато іноземців, і ще вам хочу сказати, що якраз таки іноземці в свій топ-3 вводили молодих, Хаята і Циферблат. І тому я все-таки вважаю, що іноземці зрозуміють такий Циферблат, тому що вони зможуть. Я думаю, що потрібно вірити в наших представників. Мені особисто подобалась їхня пісня, мені сподобалось те, як вони звучали, мені не різало це вухо. Моїй подружці, навпаки, не сподобалось, їй навпаки це різало вухо, і вона була категорично проти, щоб вони проходили фінал і вигравали це шоу. І через це і я говорю про цей 50 на 50. Комусь сподобається, комусь ні. Тому тут, як сказав один коментар під якимось відео іноземного блогера, що Україна завжди вміє ризикувати, і вона знає, що вона робить, тому що вона знає, що вона не формат, і вона якраз таки створює формат для інших учасників. Тому, можливо, ми дійсно створимо формат для інших переможців. Плюс згадаємо минулого переможця Євробачення в Швейцарії Немо. Його пісня також була особливою, вона виділялася на фоні інших учасників, вона не була типовою і вона змогла перемогти це шоу. Звичайно, що ми не переможемо Євробачення, але я думаю, що у нас є шанси пройти в топ-10, якщо нам таки вдасться переконати Європу в тому, що ця пісня заслуговує цього. Що б я порадила? Я б, напевно, порадила би трішечки погратися з номером. Знову ж таки, спочатку ти дивишся і ти не розумієш номер, ти думаєш такий, що? Потім ти вслуховуєшся і ти розумієш це все, ти розумієш, чому там ці квіти, ти розумієш цю задумку. Можливо, дійсно погратися зі світлом, зробити трішки його більш такого темнішого, не так висвітлювати їх. Ну, я думаю, що команда Євробачення від України, вона постарається, і, згадаючи минулий виступ наших переможців національного відбору Джері Хейл та Альони Альони, коли їхній виступ на Євробаченні просто це був відпал, ти дивився і ти просто плакав, я думаю, що Циферблат зможе також цього досягнути. Вокал в головного вокаліста мені сподобався, видно, що він стабільний, він знає, що він робить. Також мені сподобався бек-вокал, і я вважаю, що насправді вони достойні перемоги і достойні переможці, як то кажуть, з другого разу вони вистрілили, і сподіваємося, що вистрілять на Євробаченні. Ну і 10-й у нас був ДК «Енергетик». Тут варто зазначити, що вони були трохи депресивними. Це не для всіх. Мені особисто така музика не подобається, але, як бачила, глядачі проголосували з них досить таки непогано. Тобто, все-таки в нас <laughs> подобається людям така музика. Мені не зайшла задумка, я не зрозуміла образ, я не зрозуміла пісню. Це чисто мій такий суб'єктивний музичний стиль, смак. І я розумію, що на Євробаченні вони б навряд чи сподобались, тому що європейці все-таки не дуже, напевно, ставляться до такої складної музики в плані енергетично. Все-таки Євробачення – це про веселощі, або коли ти супервеселий, або коли ти просто плачеш. А щось посередині, воно зазвичай не доходить до якихось переможних місць. Тому цьогорічне Євробачення саме по виступах учасників мені сподобалось, мені не сподобалось воно по довготі, і також можна було б краще попрацювати над операторською роботою, знімати ті моменти, от які ми чекали, щоб дійсно були зняті, в того самого Хаята чи в того самих Циферблату. Ось, але знімалося воно так деколи дивно, деколи розходилось, і я думаю, що нам є над чим робити висновки, щоб наступний нацвідбір зробити ще кращим. І, можливо, мені здається, що <laughs> навіть колись Євробачення вже перестане бути таким класним, і наш нацвідбір буде навіть кращим за нього, тому що в нас є всі шанси по учасниках. Дійсно, коли борються українці за право представляти нашу країну, ти дивишся ніби справжнє Євробачення, бо стільки класних пісень їх немає на самому основному конкурсі. Тому я насправді рада, що наші співаки і співачки, вони продовжують розвиватися, з'являється багато нових імен, і я рада, що Євробачення саме тією платформою, яка дозволяє таким новим іменам знайти свою аудиторію. Тож сподіваюся, що цього року ми переможемо. Наступного нас знову представлятиме класний, достойний представник. Пишіть у коментарях, хто сподобався вам, хто вам не сподобався, за кого ви вболівали, за кого ні, чи погоджуєтесь ви з коментарями, чи ні. Не забувайте підписуватися і до зустрічі!